І нехай день для добрих людей буде добрим. Я хочу нагадати, що п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року добрі люди, ми, вся команда клубу борщотворців і тістотворців очікує добрих людей, виключно добрих людей. Ми вас, наша команда, очікує з короваями, зокрема від Андрія Калініна. Я не буду казати, який він, чи шістнадцятий буде, <laughs> чи двадцять шостий. Від Тані Мінсковської, від Ганни Халімон, від Людмили Будко. Це точно. Пані Людмили Будко перша виставка тістотворчого її мистецтва, хоча могла б уже бути і десята з нами. Тепер, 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 тепер у Тетяни Мінсковської і Ганни Халімон теж виставка, вже друга їхня виставка дует. То вони коровайниці будуть з коровайцями, звичайно. Ось. І про що? І про що ще хочу сказати? Так, зараз ажіотаж іде у Фейсбуці, на, на каналі YouTube на моєму, про те, що який крутий коровайопік Андрій Сергійович Калінін. Я надзвичайно, прямо дуже-дуже, придуже задоволена тим, що Андрій Сергійович Калінін саме з нами на нашій площадці такій творчій розкрилився, дозволив собі бути собою. В ньому живе талант, він у ньому жив, просто тихо спав. З нами він подивився, печуть короваї, так і я можу, став, і в нього все виходить. Я навмисно зараз намагаюся писати з ним інтерв'ю, не всі виставляю, бо це така хронологія розвитку його біографічної, такої тістотворчої хронології, біографія така творча. Бо це все, це все вже стає історією, вже де той перший коровай, де той другий, де той сьомий, десятий рекордсмен, а сьогодні вже він п'ятнадцятий. Це, це неймовірна емоція, з якою йому, коровайопіку, хочеться поділитися. І от з кимось. І от він вважає, що <laughs> я дуже видатна поціновувачка. Але, ну, направді, я, я, я дійсно глибока, глибинна поціновувачка, це правда. Від мене наш коровайопік рекордсмен отримує неймовірну підтримку, неймовірну від, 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 ну, мається на увазі безмежну, ймовірну, ймовірну і безмежну підтримку його діянь. І коли я його хвалю, ви не думайте, він не любить цього дуже, він думає, що це я навпаки перевищую його здібності. Але хвалю не одна я, і тому ми разом хвалимо Андрія Сергійовича і радіємо, що в нього все виходить. А в нього вийде ще більше, тому що в нього вже тепер є практичний досвід. Коровайопік так коровайопік.
Ось, і хто бажав би з ним особисто познайомитись, дізнатися його секрети, хоча він каже, нема секретів, таких дійсно нема тих секретів, скуштувати короваю від Андрія Сергійовича Калініна п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року з дев'ятої ранку можна до нас долучитися, до наших весняників. Весняночка, весняночка, да? Зиму зимували, веснянок не співали. Заспіваємо весноньку, зустрінемо весноньку, як годиться, проводимо зимоньку. Ось, бо зима – це теж ресурсний час, це час, це час нібито й сну, хоча нічого подібного, це навпаки час набирання енергії. Не було б зими, то тоді б як навесні і в літі е, працювати. А ми готові працювати весні і в літі. А в літі в нас дев'ятого серпня вже сто один борщ, а восени двадцять п'ятого жовтня сімдесят короваїв. Це тільки подумати і тільки сказати, а потім їх треба ще спекти. Ось, і шостого грудня різдвяна зустріч. Вам, добрим людям, тепла, в мені і навколо мене добро, любов, радість, гармонія, щастя, життя, плідність, довголіття, здоров'я. Це все. Ось ладуємо правильний лад на благо мені, моєму роду і всім добрим людям. Нехай день буде для добрих людей добрим.